восьмого червня у неділю чотирнадцять аматорських команд взяли участь у футбольному турнірі, організованому коростенським фан-клубом «Соловейко».
Матч присвячений у нас об'єднанню країни, об'єднанню нашого міста в одне ціле. Просто ситуація в країні нам показує, що у нас є, є, є маленький, є маленький розкол, да, і цей футбол якби для нас це маленьке об'єднання всього міста, тому що різні райони зібрали сьогодні, і вони зараз спільні, як одна команда, а грають, ну, на об'єднання.
Нас мало що єднає. Е, якихось очікувати політичних гасел?
Спортивний захід, але просто фан-рух, він патріотичний у нас, він, ну, налаштований за Україну, за об'єднання, тому максимум, що можемо почути сьогодні, це слава Україні, слава нації, не більше, без, без партії.
Е, на сьогодні, я бачу, вже зібралися хлопці, реєстрація завершена. Скільки взагалі команд прийшло?
А, зараз чотирнадцять команд і попросили ще одна-дві команди хочуть підійти пізніше. Ну, ми почекаємо, там у нас час дозволяється.
Весь день, починаючи з дев'ятої години ранку, точилися запеклі бої на футбольному полі поблизу дитячо-юнацької спортивної школи. Ті ж, хто відпочивав, придивлявся до гри потенційних суперників, аби розробити тактику і стратегію перемоги, адже перемогти планував кожен. Скажіть, будь ласка, який мікрорайон представляєте?
Подол. С Подола мы.
В такому складі, в такому складі часто граєте?
Да.
Де?
Да. Не, ну мы команду не представляли ни разу. Не играли вот это вот.
Ну, именно своей, но все играют где-то, каждый что-то где-то играет.
Просто ви заради цього турніру зібралися, да, там?
Спортивные школы, да. Да, сыграть.
Да.
Ви з Грозіна приїхали на цей турнір за власні гроші, е, здали ще п'ятнадцять гривень. На що сподіваєтесь?
Так, поучаствовать.
Ну, не за призом приїхали?
Не. Главное не победа, главное участие.
На що сподіваєтесь сьогодні?
На первое место. На що сподіваємося?
Ну, добре, успіхів. Пішли далі. Команда «Дворик». Вже по назві я розумію, що це дуже солідна команда. Де цей дворик знаходиться?
Ну, це сборная города. Чуть-чуть военного городка, чуть-чуть киевской, чуть-чуть Черемушек. Ну, по-солидному все.
Ага, зрозуміло. А за яким принципом ви один одного знайшли? Ви тренуєтесь разом, ви дружите?
Давно знаем всех. Дружим, блин, с первого класса все вместе.
А як так вийшло, що от ви вирішили в турнірі взяти участь? Ну чому? Який стимул був?
Хорошо, что, ну, со всего города собрались тут, со всех районов команды, так что интересно будет посоревноваться.
Весело.
Да.
Оце основне, так?
Да, хорошо.
А і що за команда?
Команда «Атаманы».
Ви граєте часто в такому складі, або ви просто там созвонились?
Да. Часто играем.
Часто граєте.
Да.
А де граєте? За кого?
Тут, тут играем.
Тут.
Дворовой спорт, дворовой футбол. Просто за здоровый образ жизни.
Ага.
Організатори зазначили, що матеріально турнір ліг практично повністю на їхні плечі. Апаратура, дизельний генератор, вода питна, навіть тенісний стіл. Ну і, звичайно, призи та грамоти були придбані за кошти членів фан-клубу. Небайдужі коростенці перерахували лише шістдесят гривень.
А чого коростенці так мало зібрали гроші, як ви думаєте? Просто бідні?
І я думаю, що не бідні, скоріш за все, не довіряють, тому що комусь на карточку переказувати гроші, а у нас останнім часом багато грошей, хтось постійно просто там діти хворіють, е, потім там на армію збирав гроші, ще на якийсь фан-рух. Ну, людям це не цікаво, вони думають, що ми граємося в якісь іграшки, і тому вони не хочуть здавати гроші. Нас, насправді у нас е, серйозний рух і серйозна організація, тому гроші, ті, що надходять, ми будемо пускати в правильне русло і, ну, як ми обіцяли, ми будемо звітуватися за витрату грошей.
Переможців визначали у двотаймових матчах. Кожен тайм по двадцять хвилин, плюс п'ятихвилинна перерва. Частенько переможець визначався із допомогою серії пенальті. Отож, фінальна гра турніру між командами «Черем» та «Дворик» розпочалася вже о шостій годині вечора. Перед цим визначилась команда, що посіла третє місце. Це команда «Мінька», мікрорайон Київська. В результаті серйозної боротьби перемогла команда «Черем», мікрорайон Черемушки, а збірна міста «Дворик» посіла друге місце.
Так дивно сталося, що ви розпочинали цей турнір, да, і ви його завершили.
Так.
Тобто, і скільки взагалі ігор е, пройшло?
Днем мы сыграли игры две-три, может, больше.
Дві-три. Тобто це вже була вечором, це вже була п'ята.
Да, да.
Геть виснажені.
Геть.
А настрій взагалі такий е, веселий.
Веселий.
А якби от знову завтра такий же турнір оголосили, взяли б участь?
Не знаю, на моє мнение, я, я вже не выдержал. І дуже приємно, цікаво. Ну, нам, ну, нашій команді ду- дуже сподобалось.
Наступного разу візьмете участь також?
Звичайно.
Після закінчення турніру, що приємно здивувало, суворі фани та спортсмени виступили у ролі сан-десанту, прибрали за собою. Сподіваємося, що не через відеокамеру, а через громадянську свідомість. Потім перейшли до нагородження. Переможці отримали грамоти за призові місця у першому подібному в Коростені турнірі і нагороди, книги сучасних українських авторів, що стали бестселерами. А завершило турнір емоційне патріотичне фаєр-шоу. Турнір виявився гарним початком гарної справи. Чекаємо на продовження.